Всім привіт, друзі, радий вас всіх вітати. Це серійка по Stalker 2. Так от, в цьому відео ми будемо проходити місію далі. Але я хочу затронути таку тему, що варто додати в Stalker 2. На мій погляд, це моя думка, моє відео. От. Перше, що я помітив, чого тут не вистачає. Якщо ви десь, наприклад, в полі, або там біля якоїсь гори, або на горі. Ну, як у мене сьогодні був випадок, коли я був на горі, і був викид. Треба було десь сховатися, а сховатися нема де. Перше, що я би додав, це якийсь, наприклад, щит, який там може вас захистити від викиду. Закрити щитом. Або, якщо казати про екіпу оцю, я би зробив таку екіпіровку, яку, типу, ти можеш покращувати, або купити нову таку, що, наприклад, викиди, оці всі викиди радіації, там, то, ну, вас би не вбивали. І ще, якщо вам потрібно, наприклад, піднятися на отаку гірку високу, да, і у вас немає там немає як обійти, там, тобто немає обхідного якогось такого, знаєте, шляху, ну, як часто теж буває, я би додав, типа, щось, таку кошку, ну, як ото, закидуєш і лізеш. Ну, як на мене, це було би круто. І ще помітив, що така деталізація є, це з оновленням патчу 1.1. Тобто, коли ви, ну, типа, кидаєте гранату в типа, о, вже якийсь підар переді мною, то воно, типа, може відрикошетити тобі в голову. Оце реально не прикольно. Тобто екіпу тут потрібно модернізувати.
І деталізацію, наприклад, кидання гранат. Ні, ну, блядь, ну якась падла ж кинула тільки що. Бачите, і воно вже дає, тому що і то це ще гранати РГД-5, а, наприклад, якщо лімонка, то від цього вже не захиститись. Що тут у них? А, бандоси, блядь. Я патрони у вас позабираю, вони вам не потрібні. Вот. І все. І то вже у мене що то, що то у мене зламане. Далі, що іще, які переваги Stalker 2 над іншими всіма частинами Stalker? Тобто Тінь Чорнобиля, Зов Прип'яті, Чисте небо, всі грали там, і купа модів. Ви подивіться на цю графіку, цю природу. Наприклад, в Stalker Чисте небо такого нема. В Stalker Зов Прип'яті такого не побачиш. Тут графіка просто проработана ідеально. Ну, просто як в реальному житті, як у фільмі, я б навіть сказав. І це дуже добре. І ще сюжет, діалоги, можливості персонажа. Тобто ми можемо ж так, наприклад, покращувати зброю, наприклад, як цей калаш. Тобі можуть видавати нову зброю, яка не то, що буде добре стріляти, ще вона має досить гарну реалістичність в плані того, що за зброю треба доглядати, не то, що там тобі видали винтовку і ти з нею бігаєш всю гру. Ні, ту зброю треба доглядати. Зброя має, ну, як на мене, ця винтовочка має імбовий вигляд. Можна купляти всяку оптику, покращувати її, це дуже добре. В Сталкері, звісно, в предыдущих частях це теж є, але якось це не так. Як це проработано тут, навіть в плані добичі артефактів, патронів і всього, чого ви можете. Ну, я думаю, Stalker 2 ще буде в пам'яті всіх українців, які його пройшли, і буде актуальний досить довгий час.
Кажуть,
Мы типа шукаем.
ти даси що?
Я так понял, мы пришли за координатами. Спасибо. Помочь зверобою. Блядь. Не, ну опять да, блядь, друже, ты охуел? Ты, блядь. О, бачите? Не, ну, братаня, ну. Тупо всі патрони всрав, блядь, на. Три патрона. Чиназис. Навіть деталізація от по ходу гри бачу самих місій. Вмісткість самого, то есть вмістительність рюкзака, інвентаря. Ви подивіться, скільки ми можемо на собі всього нести. Зовнішній вигляд зброї. Ну, ви подивіться. Тобто в інших частинах Stalker, звісно, вони старі, тому що гра проміжком часу все-таки 15 років ми цього чекали, тому в Stalker 2 дуже багато переваг, але ще щоб я сюди додав з приводу оптимізації, це, звичайно, то, щоб, ну, звичайно, розвантажити навантаження на процесор. Не відеокарти, звісно, процесор, а іменно на сам проц. Тому що, як на мене, то Stalker 2, ну, не у всіх же ж топові прям компи. Трошки забагато бере навантаження на сам проц.
Смачного всім. Не обляпайтесь, собаки. Так, тут ще вставать надумав, чи що, блядь, нахуй? Ти шо, блядь, ты вставать еще хочешь, да? На. Ты шо, сука? Ты шо, блядь? Ты шо, скотина, блядь? О, господи, меня аж контузило. Ой. Ебать мені срака зараз повна блядь. Йосипова хата, блядь. А можна я посижу за кустиком? Блядь. У мене повністю закінчились. То есть, ребята, я вас вітаю, у нас повністю набої закінчились. Да, дарма я це, короче, почав. Да. Що происходит? Та перезаряджайся, дебіл.
А я не хочу. Ти шо, блять? Не, ну, друзі, треба тут количество патронів завжди розраховувати. І не робіть, будь ласка, як я. Вот. Блін, щось це дуже складно проходити. Ну, наразі у мене все. Думаю, мене зрозуміло, що варто додати в Stalker 2. І думаю, вам моя думка буде цікава. Тому поставте вподобайку і підпишіться на канал.